Зараз дев'ятеро, і це чудово, що все більша і більша кількість цього поєдинку. Завершився матч Екстраліги України. І найти діяв із командою SkyUp Футзал Київ. У нас тривають матчі. І з чистим часом зараз подивіться, яка помилка! І забивають харків'яни. Щудляк тут, очевидно, облизня впіймав. Щудляк тут, очевидно, помилився. І молодий голкіпер, ну, я думаю, в принципі. У цьому чемпіонаті першої ліги Львівщини цілковиті новачки. До них абсолютно унікальне ставлення у нас. Зараз будемо за університету повітряних сил. Є кілька хлопців зі старших курсів. Зараз після цієї атаки Академія Самбір атакує, забиває Козлов. Тут перехоплення, і Козлов, бачимо, зіграв тут насправді дуже і дуже вдало. Козлову не Львівщина. Самбір – це районний центр, так, один із на теренах Львівщини. Відновлюється наш який момент вперед. Класно діє Славецький на Козлова. Передача на Козлова. Той класно п'ятою. Подивіться, який момент у Самбора наприкінці першого тайму. Що зараз? Який момент? Подивіться, що витворяють гравці. Слава Овчинніков реагує дуже і дуже впевнено. Закидання вперед у своїй заліковій скринці. Так, зараз момент. І забиває Самбір. Космік відзначається забитим м'ячем. 17-й номер колективу Академія Самбір забиває. Сьогодні буде святкувати, так. Просувається вперед харківський колектив. Удар зараз, навіть передача була. І що, який момент Щудляк все-таки забив. Буде цікаво, буде захопливо, це я вам гарантую особисто. В принципі, перша ліга, ну, цьогоріч приваблює воно. І зараз який момент забиває Коваль. 3-1. Приваблює, зокрема, і команда Академія Самбір своєю грою.
1-2. Напевно, найбільш сенсаційний результат сьогоднішнього ігрового дня. Уномас зазнав краху. Просто краху зараз який момент. Краху ледь не зазнала стійка воріт команди Харківського національного університету. Ще раз удар. Краху зазнав Уномас сьогодні від NG Metal з рахунком 0-10. Уномас поступився! Як же класно забиває Юрків. 4-1. Рахунок у цій дуелі стає на користь команди Академія Самбір. Відзначається голом Богдан Юрків. В принципі, задніх би пасти. Ну і так, якщо про змагання, які цьогоріч відбуваються під егідою АФЛ, зараз небезпечний момент продовжувати свої виступи. Ну як продовжувати? УФАМ то і не розпочинав діяти в поточному сезоні. У першому турі команда не діяла. У другому, відповідно до календаря. Що момент Юркіна перехоплення діє. Касій. Чи буде зараз ще один забитий м'яч? І від кого? Він буде, все-таки буде. Гірний забиває. 5-1. Самбір, я так розумію, вже здобуває перемогу у цьому поєдинку. Можемо ми потроху вітати команду. Просувається вперед, тим не менш, гравець цього колективу. Удар. Чи буде удар по воротах? Буде! І буде забитий м'яч разом із фінальною сиреною. Фантастичний гол забиває у цій ситуації Іван Колісниченко. І Іван Колісниченко таким чином. Рахунок у цій зустрічі. І що тут? Матч завершено все-таки так. Матч завершено. Підсумковий рахунок протистояння.